Всім привіт, дорогі творці і поціновувачі ручної роботи! Мене звати Анна і я обожнюю макраме. Багато хто починає з рукоділля як з хобі, як з можливості розслабитись, створити щось цікаве для себе та для своїх рідних. Та чи задумувались ви над тим, що рукоділля і ваше хобі може стати не просто захопленням, а ще й приносити дохід? Чи стати вашою основною роботою? Сьогодні ми детально розберемо, як перетворити ваше захоплення у створенні вузликів на успішну справу. Якщо ви займаєтесь не макраме, а в'язанням, плетінням, лепкою чи іншим різновидом хобі, це відео також буде корисно і для вас. Тому що на прикладі макраме і мого досвіду ми розберемо загальну таку схему планування розвитку з хобі у бізнес. До кінця цього відео ви матимете чіткий план, зрозумієте, які навички треба розвинути, як знайти своїх клієнтів та як уникнути найрозповсюдженіших помилок. Перше, з чого варто почати, це змінити своє відношення до плетіння. Коли ви робите це для себе, то макраме – це просто щось в задоволення, що не має своїх дедлайнів, термінів та вимог. Коли ж це професія, з'являється відповідальність перед клієнтом, терміни, гарантія якості і інші вимоги. Скоріше за все, буде недостатньо вміти плести базові стандартні вузли. Щоб стати професіоналом, треба постійно вдосконалювати свої навички, вивчати нові складні вузли, інші техніки, комбінувати їх між собою. Експериментуйте з матеріалами, обирайте різні типи шнурів, їх різні текстури, різні діаметри, також додавайте інші фактури типу дерева, метала тощо. Обирайте матеріали, з якими вам найбільше подобається працювати. Розвивайте власний стиль, що робить саме ваші роботи унікальними. Це може бути особливе поєднання кольорів, текстур, технік, розміри роботи, його специфічне призначення та багато чого іншого. Зберігайте роботи з Pinterest та Instagram інших майстрів, які вам подобаються. Після цього обов'язково аналізуйте їх, що саме вам сподобалось в цих роботах – кольори, поєднання текстур, подача тощо. І вже маючи цю інформацію, використовуйте її в подальших своїх роботах. Професіонал завжди дбає про якість. Це стосується як і самих вузлів, так і закінчення роботи, так і контенту, який ви створюєте, і, звісно, пакування. Наприклад, ми у майстерні АІ Макраме Пакуємо дуже акуратно і щільно. Ми звертаємо увагу саме на те, щоб виріб був гарно запакований і доїхав цілісно до кінцевого клієнта. Ми не кладемо листівок чи візитівок, саме для нашого клієнта це не є важливим. Далі трошки ми поговоримо про те, як вияснити і зрозуміти, хто є ваш цільовий клієнт. А для нашого клієнта основне це, щоб доїхало цілим і бажано, щоб запаковано було в невеликий об'єм, тому що транспортування теж вартує грошей, а половина наших клієнтів знаходиться за кордоном, і доставка за кордон, відповідно, вартує немалих грошей. А тепер поговоримо про напрямки у макраме. У світі їх є безліч, і важливо знайти той напрямок, який буде ближче всього для вас і в якому при цьому є попит. Наприклад, це може бути декор для дому, як маленький декор, якісь полиці, абажури, невеличке панно, кашпо тощо, так і великий декор, який можна робити на замовлення для великих проєктів, ресторанів, готелів, великих будинків і так далі. Також це можуть бути модні аксесуари, пояси, сумки, намиста, сережки і інший декор. Також це може бути дитячі товари, гойдалки, мобілі, качелі, ліжечка тощо. Також це може бути святковий декор, весільний декор, декор для Нового року, якісь декорування стільців, арки, різдвяні іграшки. Або ще один великий напрямок – це проведення майстер-класів, офлайн чи онлайн, створення своїх наборів тощо. Коли ви зрозуміли, який напрямок вам ближчий, вам треба зрозуміти, яка цільова аудиторія буде купляти у вас цей виріб. Для цього краще за все взяти листочок чи комп'ютер і прописати там е, конкретну людину, як ви бачите, хто є ваша цільова аудиторія. Це жінка чи чоловік, якого віку, ким ця людина працює, яке у неї хобі. Чим більш об'ємно і детально ви пропишете цю людину, тим краще вам буде зрозуміти свого клієнта, і від того ви будете краще розуміти, як йому продати товар і що саме йому більше сподобається. Наприклад, якщо ви створюєте бохо макраме, такі легкі панно чи абажури, то ваша цільова аудиторія може бути людина, яка любить йогу, яка медитує, займається психологією, полюбляє подорожі і так далі. Розглянемо на прикладі нашої майстерні АІ Макраме. Ми працюємо вже понад п'ять років, і за цей час наша цільова аудиторія трошки змінювалась. Наразі ми працюємо з великими об'ємними роботами, і у нас є три основних напрямки, три варіанти клієнта, з якими ми співпрацюємо.
Перший клієнт – це дизайнери та дизайн-студії. З цими клієнтами ми дуже часто співпрацюємо. Вони є нашою основною цільовою аудиторією. Ми спеціалізуємось на великих пано, абажурах, декорі для будинків і так далі. І тому саме дизайнери, які створюють дизайн-проекти для ресторанів, готелів, найчастіше звертаються до нас з приводу співпраці. Ми співпрацюємо з дизайнерами як в Україні, так і за кордоном. Враховуючи специфіку цього напрямку, для нас є великим плюсом те, що у мене є архітектурна освіта, і я добре розуміюся на читанні креслень, на конструкції, на тому, як краще монтувати, демонтувати роботи і якихось інших технічних моментах, які треба враховувати саме при створенні великих об'єктів. Другий тип нашої цільової аудиторії – це власники маленького та середнього бізнесу. В принципі, ця аудиторія не сильно відрізняється від попередньої, тому що замовлення дуже схожі і процес роботи дуже схожий, але в цьому випадку до нас звертається безпосередньо власник, і з ним у нас буде розмова трошки не така технічна. І третій напрямок клієнтів, з ким ми працюємо, це кінцевий клієнт, який хоче замовити виріб від нашої майстерні для себе в будинок чи в квартиру. У цьому напрямку комунікації ми звертаємо велику увагу на розробку дизайну, і навіть перед цим попередню роботу ми проводимо дуже велику. Я спілкуюсь з клієнтом, що саме він хоче. Часто буває, що людина ще сама в голові не зрозуміла, як вона це бачить, і тут дуже важливо попасти саме в ідею, що людина хоче отримати. Чи це повинен бути ефект вау, чи це повинно бути щось про затишок, чи основним у цьому виробі буде функціональна частина. Коли я отримую при спілкуванні приблизний образ того, як це повинно виглядати, тоді ми вже говоримо більш детально про розміри, дизайн, я надаю креслення чи приклади, як це може виглядати, і вже прораховуємо вартість, терміни і так далі. Скоріш за все, велике пано чи абажур буде акцентом в оселі цієї людини, тому так важливо більше уваги приділити саме обговоренню ідеї, щоб всі були задоволені при результаті. Коли ви вже визначились з напрямком своєї роботи та цільовою аудиторією, можна переходити до створення свого дизайну, свого імені, логотипу, можливо, сайту. Маючи вже ту попередню інформацію, яку ми щойно обговорили, у вас буде уявлення, що саме для клієнта буде важливим. І використовуючи цю інформацію, ви повинні створити і назву, і дизайн вашої сторінки, сайту і так далі, щоб збільшити шанси, що цей клієнт захоче замовити саме у вас. І щоб таким чином підвищити свою впізнаваність. Не продешевіть, це один з найскладніших моментів.
Як розрахувати формулу ціни, вартість матеріалу, вашої роботи, доставки, пакування, податки і так далі. Якщо вам цікава ця тема і ви хочете більш детально її обговорити, напишіть в коментарях, і я обов'язково зніму про це відео, де ми на конкретному прикладі, на конкретному виробі розберемо його ціноутворення, і я надам вам формули, і ви зможете їми користуватись подалі в своїй роботі. Обов'язково дослідіть ціни конкурентів, але не копіюйте їх. Цінуйте свою ручну роботу. Формування асортименту. Визначте, які саме вироби ви хочете пропонувати. Почніть з невеликої лінейки, п'ять-шість виробів, і спробуйте спочатку розвивати саме її. Саме так я починала зі своєю майстернею. Спочатку я створила чотири-п'ять виробів. Це був абажур, світильники, полиці, кашпо і маленьке пано. Це були вироби, які між собою гарно поєднувалися, їх можна було взяти по окремості або разом. Потім я дивилася, як йшли продажі, що краще продавалося, і на основі цього вже робила подальші роботи, розвивала ті напрямки, які найбільш цікавили людей. Є дуже багато варіантів, де можна продавати свої вироби. І зараз я розкажу про основні. Офлайн-продажі, ярмарки та маркетплейси. Це чудовий варіант, щоб заявити про себе, показати свої роботи більшій кількості людей, але не розраховуйте, що у вас там буде класна каса. Зазвичай, на жаль, це не так, але це гарний спосіб заявити про себе, особливо якщо ви орієнтуєтесь на продажі в своєму місті. Ви можете перевести цей трафік людей на ваш сайт, на ваш інстаграм і далі створювати більше продажей. Також класний варіант – це співпраця з офлайн-магазинами, наприклад, магазинами декору чи квітковими магазинами, якщо ви хочете створювати кашпо. Чи це може бути якийсь магазин одягу, крафтового, якщо це якісь хустинки, чи сумки, чи прикраси. Це дійсно класний варіант продажів, тому що продажами безпосередньо буде займатися той магазин, а ви лише берете на себе більш таку технічну роботу, виконуєте вироби, приносите під наявність ці магазини і підтримуєте співпрацю. І ще один варіант офлайн продажів – це, звісно, проведення майстер-класів. Це зараз дуже популярна історія, і на цьому дійсно можна класно зробити, якщо вам подобається спілкування з людьми і ви готові до таких зустрічей. Є багато клубів, шкіл, просто навіть для діточок, для дорослих. Ви можете подивитись в своєму місті, обов'язково буде якийсь варіант, де ви зможете провести майстер-класи. Зараз це дуже популярно і дійсно для майстрів це дуже класний досвід.
Також в Україні діють волонтерські фонди, які можуть спонсорувати вашу роботу, і ви можете робити безкоштовні майстер-класи, але при цьому отримуючи дохід. Перейдемо до онлайн-майданчиків для продажу. Основне і перше – це, звісно, соціальні мережі. В першу чергу це Instagram і TikTok. Інстаграм – це ідеальне місце для просування візуального контенту. Створюючи якісні рілси з процесами виробництва, з готовими роботами, ви зможете залучати новий трафік, нових клієнтів. Те ж саме і стосується TikTok, в ньому ви можете більше давати розмовних відео і якихось таких внутрішків вашого виробництва. Також працює Facebook, Pinterest і інші соціальні мережі. Звісно, можна розглядати створення власного сайту, але це потребує більше зусиль для просування. І останнє, але не менш важливе, це маркетплейси. В Україні це O L X, Prom точка U A і, можливо, ще менші, типу Шафи і так далі маркетплейси. А що стосується міжнародних, це Etsy, Amazon Handmade і так далі. Etsy – це міжнародна платформа для продажу саме ручної роботи, ручних витворів. Ця платформа потребує вивчень правил, S E O просувань, але ви також можете знайти менеджера, з ким будете співпрацювати, у кого вже є магазин, є такі кейси, і саме так ми працюємо наразі з нашою майстернею. Є менеджер, з яким ми співпрацюємо, і вже десь чотири роки ми продаємо на Etsy, і це десь п'ятдесят відсотків наших замовлень заходять саме через цю платформу. Якщо вам цікаво послухати про маркетинговий шлях нашої майстерні, також напишіть у коментарях, і я теж розкажу про це в іншому наступному відео. Сила контенту. Якісний контент – це дев'яносто дев'ять відсотків вашого успіху. Це, по суті, ваш головний інструмент. Важливо не тільки, що ви робите, а й як ви це показуєте людині. Знімайте все, і процес виробництва, і готові роботи в інтер'єрі чи на моделі, якщо це стосується одягу. Не шкодуйте часу і грошей на створення контенту, бо це основне, що продає. Саме за рахунок якісно продуманого контенту ви зможете не вкладатись в платні просування ваших виробів, а ваш контент буде сам просуватися в соцмережах за рахунок того, що людям буде подобатись візуал, який ви створюєте. Обов'язково розказуйте історії.
Про те, як ви надихались, про свої факапи, якісь цікаві деталі, процеси, можливо, ситуації. Це все буде наближувати вас до вашого клієнта. А люди частіше купують у людей. Якщо людині буде цікаво за вами спостерігати, скоріше за все, вона у вас рано чи пізно купить. Також важливо використовувати релевантні хештеги. Здається, це вже не дуже актуально, але насправді ні, це працює. Якщо ви правильно виставите хештеги, то більше людей також вас побачить, саме ваших цільових людей. Не забувайте спілкуватися з аудиторією, відповідати на коментарі, проводити якісь опитування і так далі. Також можна розглянути колаборації з іншими блогерами та майстрами. У нас, до речі, був такий кейс. Ще на початку нашої майстерні мені написала дизайнерка, з якою ми до цього не співпрацювали, і, в принципі, у мене не було досвіду ще роботи з дизайнерами, і вона запропонувала виставити моє пано, щоб я зробила їй пано, відправила, вона його відзняла і виставила його на конкурс. Умовами конкурсу було, щоб людина підписалась на неї і на мене, і це щось таке, мені здавалось, не дуже актуальне, не дуже цікаво. Я боялася, що це буде просто пуста аудиторія, яка перейде до мене, просто тому що треба підписатися за умовами конкурсу. Але оскільки я тоді ще була початківцем і все одно для мене це було цікаво, вирішила ризикнути і я зробила пано, яке їй сподобалось, відправила. І це дійсно дуже класно спрацювало для розвитку моєї майстерні, тому що тоді підписала щось біля чотирьохсот людей за, напевно, десь за два-три тижні. І це було дуже багато людей для моєї сторінки. І з цих людей частина зробила замовлення вже за гроші. І я працювала десь два місяці з аудиторією, яка прийшла від цієї дизайнерки і яка робила замовлення вже у нашої майстерні за гроші. Тож це був класний досвід, але обов'язково перевіряйте, хто саме вам пропонує такий варіант бартеру чи співпраці. Аналізуйте, чи у цієї людини підходяща аудиторія, але це все досвід. В будь-якому разі, якщо ви готові ризикувати, ви просто зрозумійте, на що ви готові, <laughs> і ризикуйте в контексті цього, щоб вам не було незручно, щоб ви потім не переживали, що ви там вклали багато грошей. Продумайте, які ризики і чи готові ви на них. Також скажу пару слов про клієнтський сервіс, це також важливо, те, як ви спілкуєтесь з людьми, як ви ведете переписку, як ви знов-таки запаковуєте продукцію, як ви підтримуєте з ними комунікацію. Саме такий позитивний досвід стимулює людей на повторну покупку чи рекомендацію вашого магазинчику, вашої майстерні іншим людям.
Що стосується легалізації вашої діяльності, коли вже продажі пішли вгору, вони є постійними, у вас є постійні клієнти чи просто постійний потік замовлень, то на якомусь етапі ви, скоріш за все, задумаєтесь про те, щоб легалізувати свій бізнес, тобто відкрити ФОП. Я є ФОПом фізична особа-підприємець другої групи і категорія щось типу продажі в інтернеті. Ви можете обрати іншу категорію, краще спілкуватися і консультуватися з приводу цього у бухгалтера. В моєму випадку ФОП – це взагалі обов'язкова річ, тому що я співпрацюю з дизайн-агенціями, а для них нерідко важливо створювати акти виконаних робіт, тому що у замовників, у клієнтів, у власників великих бізнесів є бухгалтерія, якій потрібна ось ця вся звітність, і вони обов'язково все проводять через офіційні ФОПи, торгівельні марки і так далі. Тож дізнайтесь про групи ФОП і системи оподаткування, які підійдуть саме для вас. В принципі, для невеличкого бізнесу це буде не дуже велика сума. Наразі на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року я плачу податки біля трьох тисяч гривень на місяць. Обов'язково введіть облік доходів та витрат. Це допоможе розуміти вам рентабельність вашого бізнесу, це допоможе правильно планувати ваш бюджет, якщо треба звітувати перед податковою. Для цього можна використовувати таблиці Excel чи спеціальні додатки. Я це роблю в Google таблицях, мені достатньо. Тайм-менеджмент та планування. Коли замовлень стає більше, то дуже важливо правильно планувати час своєї роботи, щоб встигати і творити, і займатися технічними питаннями. На шляху до професії будуть виклики і проблеми, і це нормально, якісь творчі кризи, сумніви, перші невдачі, незадоволені клієнти, критика. Це окей. Пам'ятайте, чому ви це почали. Черпайте натхнення у роботах інших майстрів, на виставках, не обов'язково, які стосуються макраме, це може бути арт-галереї, просто прогулятися по місту, надихнутися архітектурою, природою тощо. Постійно навчайтесь чомусь новому, спілкуйтесь з іншими майстрами онлайн та офлайн. До речі, у Шнурятка є група в телеграм-каналі, я залишу в описі під цим відео, долучайтеся, там майстрині макраме, початківці і вже більш такі досвідчені, спілкуються між собою, діляться фотографіями своїх робіт і підтримують одна іншу, що, звісно, є дуже цінним. Світ не стоїть на місці, слідкуйте за трендами, як в макраме, так і в маркетингі, вивчайте нові напрямки, як можна розвинути і просунути свій бізнес. І пам'ятайте, помилки – це частина шляху, головне – це вміти їх аналізувати і робити висновки.
Коли ваша майстерня стане вже більше і прийде час делегувати частину роботи, обов'язково подумайте про те, що саме ви готові і хочете делегувати. Чи це спілкування з клієнтами, чи це, можливо, технічні закуповлі матеріалів, прорахунки, чи, можливо, це додаткові руки, ще одна майстриня, з якою ви будете плести разом. В нашій майстерні, наприклад, наразі працюють чотири людини, і всі вони плетуть, і я в тому числі. І у мене вже є такий алгоритм створений, коли заходить замовлення, я вже чітко розумію, для якої майстрині я його буду проробляти, передавати, хто саме буде створювати той продукт. Отже, перетворити улюблене макраме на професію можливо. Це амбітна, але цілком досяжна мета. Головне – це поєднання амбітності, наполегливості, творчої частини та планування. Вірте в себе та в унікальність того, що ви створюєте. Розвивайтесь, ризикуйте, і у вас все обов'язково вийде. Якщо це відео було корисним для вас, вам було цікаво, підтримайте нас лайком, підпишіться на наш канал, тут ще буде багато цікавого про макраме, також є майстер-класи і не тільки. Обов'язково напишіть у коментарях, на якому зараз ви етапі знаходитесь, чи плануєте монетизувати своє хобі, можливо, у вас є досвід, яким ви також хочете поділитися. Дякую за перегляд і бажаю вам нескінченного натхнення!